А ми опять їмо. Ми їмо картопельку з яєчками, помідори, гурки.
Дайте мені ту салфетку.
Там гурок ще один. Тут у нас м'ясо мама пожарила. Да. Погнали есть.
Я пойду тобі принесу другу ложку.
Хорошо.
Давай, бо ця грязна.
Ой, ходить, поставила.
Давай.
А ми їмо чай і п'ємо сир. Привет. Знаєш, що думав? Не мог вспомнить, що ми їли вранці.
Рис.
Я не вспомнив.
Ну,
А знаєш що? Я подумав картоплю. М'яту. Картоплю, м'яту. Вспомнив мортадельки, думав, картопля, м'ята, мортадельки. І ще щось було. І помідори.
Там кисляк є ще немає.
у тебе немає?
Ти не ставила?
Я тоже.
А ставиш.
Сироватка є.
М.
Хоче налью тобі.
Хай що.
Ти вчора сам, сам сказав, можна брати кисляк, кажу, бери, но ти його не взяв.
Я забув, он теплий був.
Привет, Олег. Спасибо, Лада.
Де він теплий був?
Артем, привет.
На машині в веранді стояв неотоплений кисляк вчора зранку. Ти сказав мені, можна брати, кажу, бери. Тільки не більше одної банки. І так ти не взяв. Я подумала, що ти не хочеш.
Це вам урок, що треба перепитувати друг друга, коли щось не понятно.
Да.
Читав книжку зранку.
Спасибо, Артем. Їм картоплю, яйця, помідори, гурки і м'ясо. Курине.
Ой, мені щось душно. Зараз пойду, товчи все ти. Ту свою корову заберу. Мені сказали свої, моя клієнтка сказала, ти мені дзвони.
Вообще нічого нового нема.
Чи творог як творог є. Мені байдуже, яка ціна. Я люблю сир їсти.
Ти творог гані главное сам.
Коли нема таке сухеньке. Чи одо, одо, саме така сухенька кус- кусочок такий. Бо не можна його наче, ну, жарити.
На тобі привіт.
Так, привет. Я сказав, це гомілка без косточки.
Чисто м'ясо.
Да.
Да, картопля вкусна. Який Олег? Спасибо, Иван.
Що, посадилася картоплю, не бачив?
Ага. Я не дивився.
А що там розволочилося непогано?
Земля забита така, що ну, розрізав все, знаєш.
І все літо мокре. Мені треба скоро й хату помазати, щоб хоч виноград не став плестись на хату, бо тоді не помажу.
Я йому треба буде направити у другу сторону. Да, подв'язати чи що.
З неділю якось посадити гарбузи скоро і почати зайнятися хатою.
Да, Иван, вкусно. Спасибо.
Естественно, я всегда руки мию перед тем, як їсти.
Саша, принеси мені води.
Спасибо, Артем.
Угу, я
Я ледар.
Ніфіга собі, Олег, ні, не чув такого.
У тебе отут такі як ото грязь. То вже вуси, да?
Я кожен день бриться, я вчора не брився.
Дякую тобі.
Ну, за що?
От вона такова жизнь.
Головне, щоб не здохнути, а то все хорошо. Торги дешево.
М.
Ясно, Олег. Сейчас понюхаем.
Кого?
Помидор. Да вроде не пахнут помидорами, да, помидоры? Не видно.
Це ж тепличний ще.
Домашні хорошо пахнут.
На вкус.
Вони вкусніші домашні, ніж ці.
Не дуже.
Я думаю, похоже на траву. Ну, таке. Отдає помідорчиком. Чуть-чуть отдає помідорчиком.
Одна жінка купляла мол... те, у мене молоко, да підійшла до того дядька, ну вже він зараз не продає, видно, вже.
М. Собака прийшов.
Да, видно, вже продав. Каже, а по чому ваша кап- цибулька зараз стоїть? Вона каже, по десять гривень. Вона каже, ну давайте, бо тоді ви е, продавали не домашню, а сьогодні ви продаєте домашню.
Да, Ваня?
М. А то була не домашня.
Не понял.
А то була не домашня.
Солнце?
Жінка прийшла до того мужика, то що цибулю продавав.
М.
Да каже, ну давайте мені пару пучечків, бо сьогодні ви продаєте домашню, а тоді ви продавали не домашню.
М.
А яку ж він продавав?
<laughs> Вона почала нею віщати там.
А вона на його.
Ні, вона розвернулася і пішла геть.
Я тоже люблю помідори. Що, нічого не купила?
Вона купила два пучка.
Не, не люблю томатного соку. Фігня повна.
Я була прям в шокі від тої бабі. Ну, не можна віддержати цього.
Одна стояла, продавала окроп, така, нічого, терпить, все треба дока вислуховувати до усіх.
Я не понял, Олега, в якому відео?
М.
Така наша робота.
М.
М. Робота з людьми — це одна із самых сложных работ, потому что тобі надо вміти найти подход до каждого человека. Уже з'їв картоплю, огурки, помидоры, мяско, яйца.
Аполлоника в жопу не пошел, <laughs> каждого черпака. То выступаешь, а потом в лоб. <laughs>
Ты считаешь свой ответ умным? Я понял.
І зразу сидиш у тюрмі до вечора.
Батько, от ти мені скажи, от дивися, щоб ти був пре- президентом, да?
Ага.
Ти б сказав так: так, ця страна нам не нравится, надо пойти в войну. Тих тоже войну, всім войну. Ну, ти следующий Гітлер.
Чуєш, Гітлер, я раніше проходив комісію, був ще давно при советской власти. До, до психіатра заходив, я помню, он молоточком так между возле глаз поводит, знаешь, а сейчас до психіатра зайду, вже з молотком вже не водить перед глазами. Ти заметил?
Ти якийсь довбойоб чи ні?
Що?
Здоровлю, Ваня.
Ну, ні, людина, ти, ти нормальна людина зараз.
Ну, серйозно, серйозно кажу.
Наступний стрім не знаю.
Раніше були, ну, я, я до психіатра заходив, помню, раніше, коли комісію проходив, то он з молоточком так от возле глаз водить, в коленях проверяє, ну, нерви, знаєш, стукає.
Закритих онлайн-трансляцій не було ніколи.
А зараз же заходиш, він же не дивиться.
З Житомирської області, Коростенський район.
А ти був з часу його?
М, Нічого це не був, був з
Коли?
Не знаю, як зможе.
чотирнадцятого. Е, Вони не дивляться вже так, то молоточком вже не водять, нічого.
А що він тебе питав?
Ну, нічого не питав, <laughs> підписав, та й пішов. А то ж дивилися раніше, знаєш, ну, нерви в ногах проверяли.
Нерви провіряє нервол... невролог, а не психіатр.
Ну, я не, не помню точно, бо це ж давно було, як я проходив. А зараз же ніхто не дивиться.
Ну, з- з молоточком сидить невролог.
Ну,
То, що психіатр перевіряє психіку, а не нерви. Ну, нерви і психіка — це різні вещи, щоб ти знав.
ну там мене там. Да. То ж не проверяют уже.
Короче, ты вообще тяжелый человек.
Да. Особенно Дима. До каждого слова дай прицепиться.
Ти взагалі чуєш, що ти говориш?
Вообще ничего.
Ну ти стояв раніше, продавав молоко.
Коли ти перекладаєш, а потім передивлюся, то чату немає.
Люди там щось говорили, чого ти їх не бив ложкою по голові?
А, на комп'ютері є чат, не знаю, це телеф... з телефону чат не показує, не знаю, що це, YouTube так работає.
Ти придурок. Пожизненний.
Конечно.
Є таке, батько, дійсно так і є.
Да.
Люди, перезапущу трансляцію, Ульянка, привіт. Е, Заходьте зараз в нову, погнали.